Коли три роки тому здавалося, що Уго Екітіке ось-ось приєднається до Ньюкасла з Реймса, на північному сході Англії вже жваво говорили, мовляв, вони підписують нового Тьєррі Анрі. Футбол зазвичай стримується в гучних порівняннях щодо молодих талантів, однак цього разу навіть скептики визнавали, схожість була очевидною. Обидва високі, худорляві, з елегантною ходою, обидва центральні нападники, які люблять зміщуватись ліворуч і вриватись в штрафний майданчик із довгими кроками, і обох майже неможливо зупинити, коли вони набирають хід. І, звісно, легендарний Тьєррі Анрі, з яким його порівнюють, не залишився осторонь. Я часто говорив з Тьєррі про нього, розповів Міка Річардс в подкасті The Rest is Football. Він казав, що Уго не дратівливий гравець, просто іноді виглядає феноменально, а іноді не виконує навіть базових речей. Але якщо він все налагодить, його стеля буде надзвичайно висока. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Саме тому цього літа навколо Уго Екітіке точилася запекла боротьба. Ньюкасл отримав відмову на пропозицію в сімдесят мільйонів фунтів, після чого в гру вступив Ліверпуль. Червоні не лише почали перемовини щодо Екітіке, а й зробили сенсаційну спробу підписати Олександра Ісака із Ньюкасла за рекордну для Британії суму. Цікавилися й Арсенал та Манчестер Юнайтед, та саме Ліверпуль виграв гонку. За форварда доведеться викласти сімдесят дев'ять мільйонів фунтів. Це другий найдорожчий трансфер червоних після придбання Флоріана Вірца за сто шістнадцять. Зростання вартості двадцятитрьохрічного Екітіке вражаюче. В двадцять другому році Реймс погодився продати його Ньюкаслу за двадцять п'ять мільйонів шістсот тисяч, але в останній момент втрутився Пе Ес Же і взяв гравця в оренду з опцією викупу за двадцять вісім з половиною мільйонів. Ймовірно, навіть сам Екітіке визнав би, його перехід до Пе Ес Же в двадцять другому стався надто рано. Він отримав досвід життя в тіні Галактикос, Мессі, Неймара та Мбаппе, а згодом був відсторонений, коли Луїс Енріке почав будувати нову молоду лінію атаки. Правильний клуб, але неправильний час. Цілком можливо, швидкий гравець, якого надто швидко вивели на вершину і який потім зробив крок назад, аби здобути регулярну ігрову практику. Він перебрався до Айнтрахту, який славиться виробництвом топ-нападників. Екітіке став наступним в списку після Омара Мармуша, Луки Йовича, Себастьяна Алле та Рандала Коло Муані. В січні Мармуш перейшов у Ман-Сіті за п'ятдесят дев'ять мільйонів і на плечі Уго лягли всі сподівання команди. Після відходу Омара він перестав грати в парі в атаці і довів, що може сам вести команду вперед. В цьому йому допоміг Маріо Гьоце, який постачав ювелірні передачі. Це універсальний нападник, він швидкий, б'є з обох ніг, добре грає головою, чудовий у грі спиною до воріт, високий, технічний, уміє асистувати і навіть бути плеймейкером. У нього є все, щоб стати одним з найкращих нападників Європи. Я вважаю, що він талановитіший за Мармуша. Ліверпуль звернув увагу на Екітіке після того, як не отримав обнадійливої відповіді на запит щодо Олександра Ісака. Це показово. Обидва технічні, швидкі форварди, що їх єднає, це коли вони вмикають максимальну швидкість, їх неможливо зупинити. Як і Ісак, як і багато французьких нападників, Екітіке любить атакувати зі швидкістю та проривати зони через лівий напівфланг. Втім, на відміну від Ісака, він ще Незавершений продукт. У листопаді головний тренер Айнтрахта Діно Топмеллер прямо порадив йому відмовитися від показових трюків. Його паси п'ятою не те, що нас вразило. Це типовий етап для молодих гравців – знайти баланс між талантом та ефективністю. А поки що його голи все ще не повністю відображають його вплив. Так, він забив двадцять два голи за сезон, із них п'ятнадцять в Бундеслізі, і це вже респектабельний результат, але якщо Бундесліга – це заклад із підвищеної кваліфікації для майбутніх зірок А П Л, то реалізація саме те, над чим Уго треба працювати. Минулого сезону він суттєво не добрав по ікс джі. За різними даними, він не дозабив від шести до восьми голів. Він завдав найбільше ударів в минулому сезоні Бундесліги, але, як показав приклад Дарвіна Нуніса, велика кількість ударів не гарантує результативність. Це може означати гравець постійна загроза, але ще нестабільний в завершенні. Та Ліверпуль може згадати в свій останній сезон в Ромі Мохамед Салах забив лише п'ятнадцять голів в серії А, а на Енфілді став справжнім конвеєром. Клуб завжди віддавав перевагу нападникам, які постійно створюють момент, навіть якщо не завжди реалізовують. І саме це робить Екітіке ідеальним кандидатом. Його середній показник три сімдесят чотири удари за матч і майже півтора в площину в минулій А П Л зробили б його п'ятим і третім відповідно серед усіх гравців ліги. Його нуль двадцять дев'ять очікуваних асистів на дев'яносто хвилин – це топ десять А П Л, якщо брати ті самі темпи. Салах був у цьому списку, інші гравці Ліверпуля – ні. Якщо він потрапить у правильне середовище, може вибухнути. Писали про Екітіке футбольні аналітики, і це сталося. Тепер він в Ліверпулі, новій динамічній команді Арне Слота, яка хоче виграти все. Екітіке, як і Флоріан Вірц, став частиною нового нападу Ліверпуля, який формується на роки вперед, адже всі знають, що Салах скоро піде і команді потрібні нові лідери. Сьогодні Ліверпуль має найбільшу купівельну силу в своїй історії. Клуб готовий зламати будь-які фінансові бар'єри, аби зібрати команду, яка наведе жах не лише на суперників А П Л, а й на всю Європу. Еф ес джі та власник Джон Генрі зазвичай діють тихо, купують гравців рано, до того як інші починають метатися в паніці наприкінці вікна, роздуваючи ціни. Ліверпуль, який розкидається грошима, обганяє за фінансовою міцю навіть таких гігантів, як Байерн та Ньюкасл, це щось нове для вболівальників, які ще нещодавно співали: «В червоних немає грошей, але ми все одно виграємо лігу». Завдяки фінансовій стабільності еф ес джі і трансферній стратегії Майкла Едвардса, який повернувся до клубу шістнадцять місяців тому як С Е О футбольного напрямку, Ліверпуль тепер здатен перебити будь-яку іншу пропозицію. Це виглядає як радикальна зміна політики Fenway Sports Group – будувати команду з позиції сили, а не потреби. Але сам клуб наполягає, жодної зміни стратегії не було. Курс залишився тим самим: самоокупність, дисципліна, довгострокове мислення, як це було в дві тисячі вісімнадцятому, коли продаж Коутіньо дозволив купити Алісона та Ван Дейка. Ще минулого літа клуб витратив лише сорок мільйонів на два трансфери – Федеріка К'єзу та Георгія Мамардашвілі, який приєднався до мерсисайдського клубу цього літа.
Але при цьому Ліверпуль продав гравців на сорок сім з половиною мільйонів. Цього року продовжили продавати грамотно. Клуб навіть витиснув вісім мільйонів із Реала, дозволивши Тренту Олександр Арнольду піти як вільному агенту на місяць раніше, аби той зіграв на клубному чемпіонаті світу. Ще п'ятдесят мільйонів принесли трансфери Келлехера, Натана Філіпса та Джарела Куанса. А тепер Слот готовий розпрощатися з тими, хто не входить в його плани. Дарвін Нуньєс може піти за п'ятдесят п'ять, Гарві Еліот у Вестгем за тридцять, Цимікас чи Робертсон ще п'ятнадцять, Федеріко К'єза за десять та Тайлер Мортон за п'ятнадцять. Слот не хоче відпускати Луїса Діаса, але той сам дав зрозуміти, хоче новий більший контракт і незадоволений тим, що з ним навіть не почали переговори, хоча залишилося лише два роки до завершення чинної угоди. Байерн вже зробив запит на п'ятдесят вісім мільйонів і готовий підняти пропозицію до шістдесяти п'яти, що може стати вирішальним аргументом. В результаті, якщо підрахувати все це разом, сто вісімдесят мільйонів можна перекрити за рахунок продажів, отже, реальні чисті витрати на Вірца, Екітіке, Фрімпонга та Керкеза лише дев'яносто мільйонів. А тепер додайте сюди ще один факт. Сезон із мінімальними витратами на підсилення приніс сто сімдесят п'ять мільйонів преміальних за чемпіонство в А П Л, а також мінімум вісімдесят три від Ліги чемпіонів і більше ніж три мільйони фунтів прибутку з кожного домашнього матчу після розширення Енфілда. Підпис Ісака навіть за сто двадцять плюс мільйонів не викличе жодних безсонних ночей у керівництва клубу. Тим більше, що втрата Діаса та Нуніса вже виглядає неминучою, а трагедія, яка забрала життя Діогу Жоти цього місяця, залишила в атаці велику порожнечу. Арне Слот може мати безліч варіантів для того, як побудувати свою команду наступного сезону. Ліверпуль вже цього літа підписав таких зірок, як Вірц, Керкес, Фрімпонг та Екітіке, звичайно. Та попри прихід французького нападника, Ліверпуль досі намагається підписати зірку Ньюкасла Олександра Ісака. І це ще може бути не кінець. Ліверпуль досі серйозно зацікавлений в капітані Крістал Пелес Марку Геї. Англійський центрбек може стати прямою заміною для Ібраїма Конате, який, ймовірно, залишить Енфілд після завершення контракту, який спливає наступного літа. Якщо Ліверпуль доведе до кінця всі ці гучні трансфери, Арне Слот зіткнеться з непростим вибором, як втиснути всі нові елементи в одну команду. Нідерландець може зберегти перевірену формацію чотири три три і просто інтегрувати новачків. Ісак, найімовірніше, займе позицію центрального нападника замість Дарвіна Нуніса, а Екітіке підтримуватиме його з лівого флангу. Це частково компенсує можливу втрату Луїса Діаса, однак знову ж таки зробить Коді Гакпо запасним варіантом. Тим часом Слоту доведеться змінювати і захист. Трент Олександр Арнольд вже покинув клуб, а Енді Робертсон не молодше. На цій позиції Ліверпуль вже привів Керкеса і Фрімпонга, двох динамічних флангових захисників. Якщо ж Гехі таки перейде на Енфілд, захист може змінитися ще радикальніше, ймовірно, складе пару Вірджолу Ван Дейку в центрі оборони. І, звісно, не можна забути про найгучніший трансфер – прихід Флоріана Вірца. Очікується, що він гратиме під нападниками на позиції номер десять в зв'язці з Алексісом Макалістером та Райаном Гравенберхом. Втім, Слот може відійти від класики і піти на експеримент, випробувати схему з двома нападниками – Ісаком та Екітіке в парі. Формація три п'ять два дозволила б Керкесу та Фрімпонгу мати ще більше простору для атак з флангів, а Робертсон міг би змінити амплуа і діяти на лівому фланзі трійки центрбеків. До того ж, така схема могла б дати можливість Мохамеду Салаху нарешті отримати трохи відпочинку. Отже, на папері чемпіони стали ще сильнішими, але майбутнє непередбачуване. Команда Арне Слота тепер глибша, гнучкіша і ротаційно здатна витримати темп всього сезону у всіх змаганнях. В минулому сезоні не обійшлось без просідань, які коштували команді виліту з плей-офф Ліги чемпіонів від Пе Ес Же і програшу в фіналі Кубка Ліги проти Ньюкасла. Ліверпуль готує не просто новий сезон, він готує нову еру, в якій він себе бачить як мінімум новим Манчестер Сіті і спробує замахнутись на феноменальне досягнення команди Гвардіоли – виграти прем'єр-лігу чотири рази поспіль. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.